Зможуть зустрічатися, підтримувати один одного та проводити важливі заходи. Для родин загиблих героїв Кам'янського облаштували хаб у центрі міста. На відкриття завітали очільник, представники громадської організації «Бджола» та молодь міста.
Хаб для родин героїв складається із двох аудиторій – кімнати для проведення зустрічей та зала пам'яті наших полеглих кам'янчан. На стінах світлини героїв, які віддали життя, боронячи Україну. Серед них і єдиний син Ольги Кирилюк. Хлопець загинув у дві тисячі чотирнадцятому, але і через дев'ять років болить так само.
В душі був патріот, мама, хто як не я. Я говорю, ну я в тебе одна мама. Я говорю, у нас тато помер, все, і на кого ж ти мене оставиш? Мама, а якщо не я, то хто? Я буду тебе захищати, тебе і всіх таких мам.
Наразі у Кам'янському близько двохсот родин, які через російську агресію втратили найцінніше. Тут у хабі вони зможуть проводити колективні зібрання, тренінги, семінари з психологічної підтримки. Головне ж – підтримувати один одного у страшній біді. Приміщення надала міська влада. ГО «Бджола» виконала необхідні ремонтні роботи, придбала меблі та інше оснащення.
Це така дуже важлива подія в нашому місті. Ми дуже вдячні місцевому голові, який підтримав прохання, щоб тут, в цьому приміщенні, проходили наші зустрічі, проходили наші тренінги психологічні, духовні.
Нам якось разом легше, у нас одні думки, у нас одні помисли, як то кажуть. От. Збираємося тут дякувати нашому меру Андрію Леонідовичу, що він нас підтримує, дякувати нашому голові Самойловичу, він нас збирає.
У ГО родини загиблих героїв наразі чимало планів по організації майбутніх заходів та проєктів. Кажуть, на свої ініціативи та прохання завжди отримують розуміння та підтримку керівництва Кам'янського.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих героїв, які віддали життя за нас з вами, за наше місто, за нашу країну. Наш обов'язок створювати всі необхідні умови для родин загиблих захисників, які втратили найцінніше.
Відкрили залу пам'яті символічним дзвоном за кожним полеглим кам'янчанином. Рана, яка ніколи не загоїться, а пам'ять про наших героїв буде жити у віках.